Під час сильного пориву вітру у Вінниці на вулиці князів Коріатовичів стовбур дерева впав на припаркований легковик. Минулої доби рятувальники вісім разів виїжджали на аварійно-рятувальні роботи з ліквідації наслідків негоди, що вирувала в області. Зокрема, вони прибирали повалені дерева з автошляхів у Калинівці, селищах Літин і Тростянець, а також у Тиврівській та Жмеринській громадах. ДСНС вкотре закликає громадян не ігнорувати попередження про погіршення погоди. Під час сильного вітру не слід перебувати поблизу старих дерев, рекламних конструкцій та ліній електропередач а також не варто паркувати автомобілі під ними. Минулої доби рятувальники Вінниці здійснили вісім виїздів для проведення аварійно-рятувальних робіт. Внаслідок пориву вітру на автошляхи області були повалені дерева. Зокрема, у місті Вінниці на вулиці князів Кріатовичів стовбур дерева впав на припаркований легковик. Бійці Десина, що прибули на виклик, розкрижували деревину та прибрали гілля з гіляжої частини дороги. Рятувальники вкотре нагадують, що при погіршенні погодних умов, а саме попереджень щодо пориву фіт закликаємо людей не ходити під старими розлогими деревами, лініями електропередач та великими рекламними конструкціями. Ну і звісно, не паркувати свій автотранспорт поблизу них.